Дорогий український народе, дорогі співвітчизники, сьогодні день народження Тараса Шевченка. Я хочу сказати про нас. Ми великий, різний, непростий, щирий народ, який вміє сильно любити. Але часто і особливо переконливо любити не себе. Ми, українці, боремося за правду і найдужче один з одним. Ми, українці, титул цієї землі, великі самодержці, великі гетьмани і вправні шукачі себе в чужому слові і в чужому житті, досвідчені прохачі чужої ласки по чужих столицях. Великих слів велика сила. Це ми. І втім, це ми також здатні на зміни, здатні стати нацією, вже сповнені цією ідеєю, не розвіяні, не розміняні, не розкуплені, здатні на вчинок. Якщо у вічності є дух, що не втрачає сили вести з Господом розмову про Україну і про нас, то я вірю, що це дух Шевченка. Не ідол, не божество, не ікона. Дух. Наш вічний, праведний дух. Його день – це наше народження. Ми здатні цінувати його день без фальшу, з природньою людською шаною, за якою повага до себе. Зараз складно, зараз дуже непросто, але це не фатальність. Все стане на свої місця. Я не маю жодного, найменшого сумніву, і цю впевненість хочу передати всім вам. Блаженний муж на лукаву не вступає раду і не стане на путь злого і з лютим не сяде. Треба вірити у нашу силу. Треба бути собою. Треба намагатись діяти разом, і особливо нині. Без корисливості, продажності, захланності, допомагаючи один одному і добре усвідомлюючи вагу тієї мети, що перед нами. І ми все зуміємо зробити. Саме про це я хотів сказати сьогодні. У День Шевченка, у наш день. Сказане ним істинно правдиве. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть.